Доброго ранку, любі діти і шановні батьки! Запрошую вас на заняття з природознавства. Сьогодні пропоную продовжити знайомитись з нашими кімнатними рослинами. Сьогодні я вас познайомлю з деякими квітами. Отже, сідайте зручно і слухайте уважно. Це герань. Герань має округлі листочки і цвіте рожевим, білим або червоним цвітом. Герань має характерний запах і вважається, що ці пахощі цілющі, вони заспокоюють. А ось алоє. Листочки алоє довгасті, м'ясисті, соковиті, з маленькими колючками по краях. Алоє – цінна лікарська рослина. Її застосовують при лікуванні ран і багатьох хвороб. Кімнатна фіалка радує нас своїми маленькими яскравими квітами. Погляньте, які вони гарні. Листочки фіалки круглі, темні, з крихітними ворсинками. І ростуть вони низько, при землі. Всі ці квіти не можуть рости самі по собі, як рослини дикої природи. Кімнатні квіти потребують догляду. Ми вже знаємо, що саме їм необхідно. Отже, погляньте на дві рослини і скажіть, яку з них забували поливати. Так, ту, що ліворуч, її листя зовсім осипається. Квітка праворуч радує нас зеленими листочками, густими. А ця квітка здорова чи захворіла? Захворіла. А ця здорова, в неї листочки тягнуться догори.
Догляд за кімнатними рослинами. Поливай за потреби. Як ти розумієш, за потреби? Це коли суха земля. Якою водою поливаємо? Водою кімнатної температури, відстояною, а краще дощовою. А якщо у рослини опущене листя, рослину поливаємо у піддон. Розпушуй ґрунт. Згадай, на якому ґрунті рослини ростуть краще. Правильно, на пухкому. У пухкий ґрунт краще проникають вода і повітря. Розпушуємо верхній шар землі навколо горщика, аби не пошкодити коріння. Очищуй рослини від пилу. Пил на рослині перешкоджає проникненню у листя світла і повітря.
А як? Велике листя протираємо вологою ганчіркою, дрібне листя оприскуємо, а з ворсистого знімаємо пил м'якою щіткою. Звільняй від сухого листя. Щоб рослина виглядала охайно, її потрібно звільняти від сухого листя і сухих квітів. Їх ми обережно відриваємо або обрізаємо ножицями, дотримуючи правил техніки безпеки під час роботи з ножицями. А ще є один прийом догляду за кімнатними рослинами – це підживлення. Навіщо додають торф, мінеральні добрива? Щоб підживлювати ґрунт. Це роблять навесні, коли рослина починає швидко розвиватися.
На цьому наше заняття завершується. Я дякую вам за увагу і скажіть мені, будь ласка, які правила догляду за кімнатними рослинами ви запам'ятали? Так, землю треба спушувати, за потреби поливати, а також очищувати листочки від пилу, щоб вони нас радували красою та свіжим повітрям. Сподіваюсь, ви тепер теж зможете допомагати мамі доглядати за кімнатними рослинами. А я кажу вам дякую, до побачення і до нових зустрічей!